дбд від українських розробників, де ти не просто маєш вижити, але й можеш бити маніяка. Bigfoot – це багатокористувацька гра в жанрі Survival Horror від українського розробника CyberLight Game Studio. Передумова гри полягає в тому, що ваш персонаж має не просто вижити, а ще й вполювати Бігфута. Картинка приємна, навіть красива. Пейзажі американських національних парків дуже гарні, і воно і не дивно, бо графіка створена на рушії Unreal Engine чотири. Добра оптимізація як в плані основних механік, так і в плані F P S та фризів, при тому, що гра все ще перебуває в дочасному доступі. І тут перший мінус. Я дуже довго шукав доступну компанію. Це показник того, що з онлайном та кількістю гравців тут сумно. Дуже сумно. Так, цей факт можна вирішити тим, щоб зібрати друзів та пограти разом з ними. Але Лєра не буде в таке грати зі мною. Карта у грі доволі велика. Мисливський будинок, місця для кемпінгу. Ось де можна сховатися або поповнити припаси. Вже за пару ігор карту можна з легкістю вивчити. Це безумовно плюс, але не забувайте, що Bigfoot так само швидко буде вас знаходити. Прикольна система зміни день-ніч, яка надає перевагу то одній, то іншій стороні полювання. Тож вдень ми шукаємо припаси та готуємо пастки, а вже вночі починається екшн. З настанням ночі атмосфера стає справді страшною, особливо якщо ви граєте в соло. Відчуття небезпеки переслідує тебе навіть в освітлених місцях. На гравця може напасти не тільки Бігфут, а й інші лісові хижаки, чию територію ви порушили. Нападають вони, до речі, як і на мисливця, так і на Бігфута. В грі є декілька режимів. Онлайн-кооператив з чотирма гравцями у режимі проти Бігфута під керуванням штучного інтелекту, онлайн-кооператив з п'ятьма гравцями в режимі проти Бігфута під контролем гравця і одиночна гра проти комп'ютера Бігфута. Давайте пройдемося детально по основним. Гра за мисливця. Цей режим починається біля вашого трейлера, де у нас вже є багато луту і цікавинок. Звичайні нам бінокль, ніж та вогнепальна зброя з патронами, так і, можливо, щось цікавіше. Камери та дрони, які ми можемо розставляти по периметру для відстежування Бігфута. Наприклад, розмиття на камері або збої в роботі ліхтарів – це знак, що монстр поруч, навіть якщо його не видно. Фотоапарат потрібен для зберігання світлин, адже ж ми хочемо, щоб нам повірили, а значить, нам потрібні докази існування чудовиська. Ще одне знаряддя для гравця – це капкани, які можна багаторазово використовувати, але обережно, адже неуважні мисливці теж можуть в них потрапити.
Гра за Бігфуда. Це не менш цікаво, бо у нього є свої унікальні здібності, які перетворюють його на мисливця. Робити ви це будете переважно вночі через приємну пасивку монстра, а саме цілі двадцять відсотків опору до будь-якої шкоди, завданої вночі. У Бігфуда є свої унікальні скіли та механіки, які виглядають подібно до маніяків у дбд. Відстежити по запаху? Легко. Тонкий сірий дим вкаже вам напрямок, де ховається мисливець, дика тварина чи просто щось смачненьке. Якщо ти втомився шукати, можна просто заревіти від болю в небо. Насправді жартую. Виття – це теж окрема механіка. Скіл, який при активації змусить Бігфуда видавати гучний рев. Так його чутно дуже далеко, але це допоможе монстру зрозуміти, з якої сторони шукати мисливців. М'ясо з пасток, туші тварин, засідки, дикі удари та навіть фаталіті. В цій грі багато що цікавого і продуманого, і все це я пропоную дослідити вам самим. Отже, я вважаю, що гра більше розрахована на командні сесії, і навіть якщо ви самотній самурай, як я, то грати цілком можливо, хоча і набагато складніше. В грі цікаво грати як і за мисливця, так і за Бігфуда. Тактика та стратегія полювання. Я бачу в цій грі багато можливостей для експериментів. Використовуйте підручні засоби та власну хитрість, щоб збільшити свої шанси на виживання. Тож я однозначно рекомендую гру для ознайомлення та приємного дозвілля з друзями. Дякую тобі за перегляд, дякую, що залишаєшся з Darius та підтримуєш наш канал. І як завжди, YouTube щось тобі порадить подивитися з наших інших випусків, тож клікай, дивись та знову ж таки став вподобайки та слідкуй за нашим каналом. З тобою був Богдан і це канал Darius. Па-па!